Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про лапароскопічну міомектомію. Це операція, метою якої є видалення вузлів на матці міоматозних, лейоміоми матки, шляхом лапароскопічного доступу. Тобто от ви приходите на консультацію, ми все обговорили, здаєте потім аналізи, приходите сьогодні на операцію, записані, так, зробили наркоз, заснули, маленькі дірочки в животі зробили, на матці робиться невеличкий розріз, ну, розріз він відповідає розміру міоми, тому міоми можуть бути досить великими, ми лапароскопічно видаляємо вузли і по десять сантиметрів. І все, потім вузлик видаляється, є кілька методів, як його видалити з черевної порожнини без розрізу на животі. Потім маточка ушивається, операція закінчується, ви прокидаєтесь, через три годинки встаєте і на наступну добу, а інколи швидше, можна вже піти додому. Тобто те, що раніше лежали в лікарні по два тижні, там робили отакий розріз на весь живіт, зараз майже сто відсотків, там дев'яносто вісім відсотків жінок можна прооперувати лапароскопічно. І це набагато більш косметично, це набагато менше болю, це набагато швидше відновлення, і ви можете також точно успішно позбавитись і міоми матки. Безумовно, для будь-якої операції є свої показання, і те, що у вас міома матки, зовсім не означає, що треба робити операцію. Але в тих ситуаціях, коли вузол великий, він заважає настанню вагітності чи виношуванню вагітності, чи він так розташований незручно, що він може бути причиною проблем під час вагітності, чи у вас є якісь скарги, такі як болі, наприклад, стиснення, тиск на сечовий міхур, ви хочете позбавитися, але матку видаляти не хочете, то в таких ситуаціях призначається лапароскопічна міомектомія, яка є ефективною на сьогоднішній день, сучасною методикою. Якщо от взяти там двадцять років тому, коли не було такої методології, не було такої апаратури, то дуже активна емболізація розглядалась як альтернатива, і жінки хотіли зробити емболізацію, щоб не видалити матку, то на сьогоднішній день лапароскопічна міомектомія вже перегнала емболізацію, тому що це менш дискомфортно, тому що це призводить до того, що ми вузол відправляємо на гістологію, ми точно знаємо, що це за вузол. Через те, що ми під час лапароскопічної міомектомії ми точно вузол видаляємо, а після емболізації він залишається і потім зменшується. От через це ця методика на сьогоднішній день виходить на перший план. Вона ефективна, вона досить безпечна. І, безумовно, якщо видаляти вузол, і він розташований не всередині матки, там, де можна гістерорезектоскопію зробити, то краще за все робити лапароскопічну міомектомію, тому що це просто краще. Ось така коротка інформація, більш детально можна почитати у нас на сайті про це. Якщо є коментарі якісь або запитання, можете написати. Будьте здорові та щасливі. До побачення.